В Одесі через ворожий удар загинув 32-річний чоловік. Напередодні надвечір його тіло з-під руїн деблокували рятувальники. У ніч проти 24 липня росіяни атакували історичне середмістя ударними безпілотниками. Постраждало четверо людей. Ворог поцілив у легендарний Привоз і Приморський бульвар, що належить до переліку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Понівечені і житлові будинки.
На кухню в мене повилітали ще той раз. Ще той раз. 2 роки тому назад.
Це вже не перший раз, коли житло пані Зої зазнає пошкоджень через російські удари. Відтоді вона дотримується простого, але важливого правила – двох стін.
Ну, як гахнуло оце ж тут у наш дім, дім аж підскочив, і ми з ним теж. Перерва була десь хвилин 25 чи 30, чи може більше. То ми сиділи там, ждали, ну як ждали, ну боялись заходити і все.
Ворожий безпілотник влучив просто в житлову багатоповерхівку між п'ятим і восьмим поверхами. Повна руйнація. Серед знищених квартир і оселя Інни. Жінка каже, звичка йти в укриття врятувала її та дітей.
Ми живі, квартири нема. Але ми живі – це найголовніше. Я завжди ходжу в укриття, хоч у мене син підліток завжди не хотів, давай в коридорі, я з криками, але ми ходили в укриття завжди.
Рятувальники продовжують працювати на місці трагедії. Поранення внаслідок російської атаки дістали четверо людей. Усі вони отримали медичну допомогу і наразі лікуються амбулаторно. Росіяни вдарили і по легендарному одеському привозу. Згоріли два торгові павільйони, але попри все підприємці повертаються до роботи.
Вон уже фанеру заказали, уже делать будем. К вечеру до 12 ночи сделаем, с утра на работу. Не дождутся!
Не оминули й історичний центр міста. Пошкоджень зазнали пам'ятки архітектури на Приморському бульварі. Серед них готель «Лондонська». Бульвар входить до списку об'єктів Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО.
Це культура, яку повинні ЮНЕСКО, звичайно, оберігати, але, як ми знаємо, окрім глибокого занепокоєння, не факт, що щось буде ще. От. Та що можна казати? Ну, дуже дивно насправді, коли буквально вчора ми збиралися тут на акцію, а сьогодні ми вже ходимо і тут от все ремонтують, все підбивають шибки. Ну.
Одеська обласна прокуратура розпочала досудове розслідування за фактами вчинення воєнних злочинів. Олександра Ченкова, Євген Рапенько, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що ви думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.